Доброго дня всім! Виїхали ми кропити озимий ячмінь. Кропимо ми трактором ю ем зет. Мій ю ем зет. Оприскувач польський на десять метрів, на триста літрів води. От який наш ячмінь. Якісь білі квіточки є. Ячмінь такий, в принципі, непоганий. Кропимо гербіцид Пріма, пів літри на гектар. Даємо карбомід по дванадцять кілограмів на гектар і додаємо гумат калію. Поки що я включив, най трохи мішає. Мішаємо ми його. Повиключав я секції всі, тільки ця одна, що йде на, на кришку. От такий загальний план. Оприскувач майже новий, рік йому. Так, там я вже покропив. Переїхав сюди кропити, нехай, хай мішає. Тут я вже покропив. От слід його. Кроплю я, виїжджаю, обходжу спочатку довкола і потім вже йду раз попри раз. От, один прохід тут якраз стик в мене вийшов. Буряни різні, квіточки якісь фіолетові такі. От є ці квіточки, білі квіточки. Отак от. Отакий наш ячмінь. Ну, трошки він тут слабенький. Ну, я думаю, що карбомід зробить своє діло. Тут я проходив, тут якраз кажу, стик вийшов. От. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Без навігатора <laughs> десять від середини до середини. Так, от така у нас ситуація. Будемо кропити далі. Все, йду я і печу. Все, всім до зустрічі.